Якщо ви хочете додати до своєї презентації музику, вам знадобиться набір інструментів «Музика». Коли ви тільки почали працювати у Canva, його може тут не бути. Тому ми беремо і натискаємо на «Додатки». Відкривається ось такий набір інструментів. Листаємо вниз і натискаємо «Аудіо». І у нас на панелі інструментів з'являється вкладка «Аудіо». Нагадую, що доки ви працюєте у школі, у шкільному аккаунті, вся музика для вас є безкоштовною. Ось цей значок означає, що це Canva для освіти, Canva Education. Ви можете шукати музику за тегами. Наприклад, радісна, так, або весела. Прослуховувати її та додавати. Можете натискати «Усі», і тоді вам відкриє перелік мелодій, які схожі за своїм настроєм. Щоб додати будь-яку мелодію, на неї треба просто клацнути. А щоб просто прослухати, треба натиснути кнопку Play на піктограмі цієї мелодії. Так ми її прослуховуємо, а так додаємо. Зверніть увагу, ось вона автоматично додалась, а зверху ми бачимо зображення ось такої аудіодоріжки, виділений той фрагмент, який звучить. Автоматична музика обрізається за розміром ваших слайдів. Щоб ваші слайди показувались довше, необхідно клацнути на слайд і ось тут зверху, де у вас годинничок, натиснути і збільшити кількість секунд, який буде демонструватись слайд. Автоматично збільшиться і розмір звукової доріжки. Не забувайте змінювати терміни презентації слайду, тому що інакше вона вийде занадто коротка і всі, хто її переглядають, не встигнуть прочитати текст. Можна ввести вручну. Коли ви додали звук до презентації, ви можете натиснути «Ефекти для аудіо». І є такий принцип, як наростання звуку та стихання. Тобто звук почнеться з тихого, буде голосніше, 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 а потім до кінця презентації з'їде на нівець.